23 листопада 2024 рік, 16 година. День від початку великої навали числом 1004. До Дня пам'яти жертв голодоморів зачитаю текст, який був оприлюднений у шостому числі часопису «Сучасність» за 1991 рік на сторінках 13 та 14. Птахи крила ламали. Напружені пошуку кисню хрусткі недоречно їх крила, кістками мережане поле. Потоки сумної навали приймає земля без плачу. Хай осінь голосить, хай гибіє все, лиш би встояло царство столітнє. Тож жиймо за дротом щасливо, тож жиймо, заплющивши очі, тож жиймо, не чуючи згубних падінь. Перемелеться, перегниє, витече мозок у прірву нескінчених мук мільйонів. Потонуть потомки, потому хай зійде будяк, хай живе, хай так буде, хай буде, хай! Як місця немає для спраги, то винні не діти й думки, як місця не маєш, то падаєш жити в майбутніх пригадках затьмарених душ. Падіння з надією ясності, потім колись задля голосу ґрунту, хоча то скажуть пізніше, як скажуть хоч щось. Що зможуть, що взнають, чи в змозі ще будуть звернути увагу, чи матимуть частку себе для чуття захаращених дровами вулиць, Бо люди, як дрова, лежали. Чи вистачить мужності вірити правді, повірити взяти, приєднаним бути, скривавленим прісною кров'ю і з'їдених дочок синів та погризених з жаху ослонів? Мехіко, 1989 рік.